Усім привіт! Тема даного відео: чи будуть продаватися бджолопакети у дві тисячі двадцять четвертому році. Хочу висловити свою думку, нікому її не нав'язую, ділюсь просто з вами. Моя думка така, що бджолопакети будуть продаватися і вони у двадцять четвертому році будуть актуальні. Ціну спрогнозувати на них, тобто я не можу, тому що різна може бути. Але скажу, чому я так вважаю, що вони будуть продаватися. Тому що є велика ймовірність, що багато бджіл відійде за зимівлю двадцять третього та двадцять четвертого року. Тому що було багато кліща, багато у кого сім'ї пішли в зиму ослаблені, значить, багато у кого посипалось на даний момент немало вже бджіл, тобто в підмор висипались з ряду різних причин. Тому велика ймовірність того, що бджолопакети будуть потрібні. І дивлячись навіть по своїх бджолосім'ях, я осінню дуже багато з'єднав, десь, наприклад, там якісь синички тривожать, якийсь буде відхід, десь послабше вийдуть. Це навіть якщо при хороших розкладах, то все одно є відходи. Не говорячи вже про тих, у кого якісь в цьому плані були із'яни, і вони можуть, скажімо, не дуже хорошо дозимувати, і тоді, можливо, будуть відновлювати свої пасіки, тому що привикли займатися цим ремеслом, навчились, і для них буде актуально придбати бджолопакети. Тому ось такий мій короткий прогноз, щоб не нагружати вас різними другими думками. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!